Ти як? Саме це запитання під час повномасштабної війни стало символом підтримки та турботи для українців у важкий період для нашої країни. Проте далеко не кожен знає, як допомогти собі та рідним, коли тривожні думки захоплюють розум, а замість почуттів щастя настає лише повна апатія. За ініціативою першої леді Олени Зеленської Україні реалізовують всеукраїнську програму ментального здоров'я, яка, власне, і має просту вже звичну назву «Ти як?». Головна її мета – допомогти українцям усвідомити свій психологічний стан та попіклуватися про ментальне здоров'я. Для цього в Україні сьогодні відкривають центри психологічної допомоги, зокрема і на Тернопільщині.
Сьогодні ми робимо перші кроки, а завтра ця система вона буде вкрай важлива для держави, адже ми розуміємо, що нам до, після нашої перемоги до нормального цивільного життя потрібно повернути величезну кількість людей.
Сьогодні в області відкрили вже третій центр ментального здоров'я, який буде працювати на базі Тернопільського обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань. Кваліфіковану допомогу тут у першу чергу зможуть отримати військовослужбовці, члени їхніх сімей та внутрішньо переміщені особи, які зазнали психологічних травм унаслідок війни. Однак за потреби до центру зможуть звернутися усі охочі.
Сьогодні не можна сказати, що є якийсь хоч один українець, який не відчув на собі війни. Чи він був за кордоном, чи він був в Україні, чи він е, не був на фронті, не воював, але все одно оці негативні явища, які е, несе за собою війна, все одно відчувають люди, відчувають діти, відчувають старші люди.
Якщо у вас чи близької людини спостерігаються такі симптоми, як тривога, порушений сон чи апетит, дратівливість, агресія, коливання настрою, небажання займатися повсякденними справами, фахівці кажуть, це перші дзвіночки, які сигналізують про те, що ви можете потребувати кваліфікованої допомоги.
Ці всі проблеми виливаються в фізичний стан. Тобто люди, які мають розлади сну, вони частіше страждають від діабету, від ожиріння. Розлади, тривожні розлади, невротичні розлади, вони частіше мають серцево-судинні захворювання, гіпертонічну хворобу.
Леся Косовська розповідає, фізичне здоров'я напряму залежить від ментального. Саме тому варто відвідувати профілактичні заходи, аби уникнути проблем із психікою. Адже здоровий розум – здорове тіло.